На цьому тижні ми розповідаємо вам усе про символ наступного року. Країна ON-LINE побувала на одній із найбільших козячих ферм в Україні у селі Галайки на Київщині. Разом з її власником Олександром Бабіним ми і покормили наших кізочок, і подоїли. Саме час дізнатися, як із молока виготовляють унікальний козячий сир. Отож, секретом приготування оригінального сиру із козячого молока ми попросили поділитися Анну Ходолій. Аню, з чого починається процес приготування сиру?
Процес приготування сиру починається, звичайно, з пастеризації. Ми доводимо молоко до температури шістдесят п'ять градусів, потім витримуємо півгодини, а далі охолоджуємо до тридцяти п'яти градусів. Ні один технолог не обійдеться без такої штучки, як термометр.
Угу.
Міряємо температуру. Супер! Вже шістдесят п'ять градусів. Можна знімати молочко. Зараз ми охолоджуємо молоко. Для цього нам потрібна холодна водичка. Маємо, дуже холодна. І охолоджуємо ми його до тридцяти п'яти градусів. А тепер доручаю вам внести сичуг.
Так, Ань. Так. А що таке сичуг?
Сичуг – це така речовина, яку дістають із шлунків телят. А в нас вона в такому виді порошка стоїть в холодильнику в баночці.
Угу.
Розраховуємо кількість, розводимо в водичці і кидаємо наше молочко.
Вона ферментацію сиру зробить, так?
Отримуємо згусток.
Ну і, Аню, що далі?
А далі ми чекаємо двадцять-тридцять хвилин, доки з'явиться згусток.
Гаразд, чекаємо.
Наші двадцять хвилин вже пройшли.
Угу.
Тепер, я думаю, досить доцільно нам перевірити наш згусток.
Угу. Ну, утворилася така вже маса, як старий-старий кефір.
Да. І сироватка, дивіться, дуже-дуже гарно відділяється сироватка. Тому, да, да, да.
Зеленкувата вона на колір.
Тому час різати наш згусток.
Аню, наступний етап, що ми робимо?
Тепер ми відділяємо сироватку. Ну, сироватку ми майже відділили.
Угу.
І тепер ми накладаємо сирне зерно у такі ось форми.
Угу.
І формуємо вже сирну головку. На початку наш сир виглядає ось так, а після двох місяців визрівання, да, дійсно, це молодий сир, такий досить пружний.
Це молодий сир, так? Угу.
А після двох-трьох місяців визрівання виглядає вже так.
А що це за ньому така пліснява?
Це харчова пліснява. Я вам скажу один секрет. Без плісняви вишуканого сиру ви ніде не знайдете.
Тобто це необхідна складова, це необхідна умова для того, щоб отримати хороший сир.
Да, дійсно, це, це є так. Пропоную вам скуштувати сирочок, продегустувати.
Ну, давайте. Угу.
Сообразів на три.
Угу. Mm. Прекрасна консистенція, класно. Оригінальний дуже смак.
Не вистачає лише вина.
На роботі не можна. Ну що ж, Олександре, Аня, дуже дякую вам за екскурсію, за вашу розповідь. І нагадаю, що сьогодні ми знайомилися із життям символа наступного року – кози. А це була країна ON-LINE, країна така, яка вона є. І до наступних включень.